Які файні. Бери. Постав на купу, бо піде в твій кульок. То клей. Щось підклеїти, тако відкриєш, поняла? Би не засохло.
Поняла.
Йому теж. Максиму. Так. Так, поїхали. Два олівця тобі. На, тримай. На, тримай. Два олівця Максиму.
Майнкрафт.
Який Майнкрафт, ти дівчинка, тобі рожевий. Так, ручки. Три тобі,
О, це імба.
три йому. Атлас на 9 клас. Йому. Так, обкладинки тобі на зошити. Ручки ділю, все ділю. Ой, дай мені, а ну давай ті ручки сюди. Давай сюди. Так. Два, чотири, п'ять.
Чорні?
Так. Що не файно, чекай, Максим.
А ми чорні не будемо писати?
Та в нас тут пишуть, я тут взяла сині, взяла такі, вже там розберете. Давай сюди. І ще олівчики. Давай, давай.
Зараз писати.
Каже до мене в машині, я кажу, вона каже, побачила вже, я кажу, що то за кульок? А я кажу, тобі до школи з Максимом, вона каже, на що ти то купила? Я кажу, тішці, мама, так, Максимові, Максимові, тобі, Моніка, зошит, і тобі зошит. Почекай, то який тут є зошит, шкільний, лінійка. Чекай, чекай, бо я тобі не дала двійне. Але вже воно буде клітинка. Добре, то твоє і чотири вам резинки. По чотири. По дві. Все. Чекай, що ти пишеш? Все, подивлюсь, які будуть. Рюкзак мама сказала, що ти маєш. Так? Добре, йди. Хочеш, не хочеш, мусиш вчити. Чула? Всі всі вчила і ти вчи. Ну. Та принаймні все купила, а в такі дні підеш вже перед школою, та там ніфіга не буде. А йди мені щетку на кухню візьми в шухляді. Давай, давай.
Може, розстроєна чи що, що
Та вона вже навіть туди не йде, виш, іди.
що купилося до школи.
Кажу, мені щетку, кульок ми принеси. Що ти мені гребеш?
Нормально говорю, міщетку.
А! Що?
Міщетку.
Іди ще там той другий кульок.
Що таке міщетка, я не розумію.
Кульок.
Де я ті?
Очі втвори. Як ти відкривають очі, то зразу все людина знаходить.
Якій ванні?
На коридорі?
Ходи. На, що тобі таке купила? Ходи сюди. Ходи на тебе. Ай, в хаті каву. А що зробити? На. Не. Я хотіла гребінь. На. Диви. На. Гарно? Так?
О, тут вже радості багато.
Ну. А тут же, а то, що показала, вона собі думає, на що ти мені тут купуєш? Ну, іди сі чеши. Ще такі от два, ну, поняла, кавалерка вийде. Такі от собі купила плаття. А от, іди в то Максиму ту файну там посуду. Таке платтячко купила. Таке, бачите, білесеньке. На довгий рукав буде шикардос. Легке вділа і погнала. І не видно, чи там поправила, чи не поправила. То вже ролі не грає. Це вже все. Але я нині, кавалерка, якщо вам скажу по правді, от я вам завжди на Софії лишала посилання, а ви завжди смієтеся, ну, дехто пише, ой, а то не похудаєш, друга половина кавалерки, що похудали в Софії, я вам скажу тако, до одного місця, що я маю то все меню. Одній все одно важко худнути. Я вже цьоцю підбиваю ніяк. Я казала, я піду на марафон і буду мати чистий спокій, але не тепер. Вже якось або з того понеділка, що буде, або з наступного. Треба трошки пайку врізати, бо я дивлюся, по-перше, то, кавалерка, то не так вага, як вода, отьоки дістала. Ну, але я тобі, та де тобі їда там? Давай. Іди гуляй, ага, макарон варити. Добре, чекайте, макарон доварити. Боже. Я нині, я не знаю, я одною сракою на два базари хочу бути.
Дитинко, і хто тебе просив купу того і...
Знаєш, на дві хати. Моніці купила. Тато сказав, купи їй смачненьке. Банани купила, такі от тістечка купила, дві банки, пачки курячих філе Аркадій просив, чиабату і ось такий маківник. Клич професор, з нього 500 гривень.
То за того 500 гривень?
Так.
Пас, забирай, йди геть.
Та то не ти, то тато казав.
Ага, Аркадій!
Тато, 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 тато.
Ходи сюди.
Підсобку давай.
Знаєте?
Та ні, та він дасть, бо він мені написав на шкрабу, що я маю купити йому. Знаєш, каже, мала тут. А кавалерка мала така хитра, розпакувала всі зошити, все, і каже до мене тако: скучно тут з вами. Каже, іду, каже, на Данилишиних. Я кажу, як на Данилишиних? Там хоч спокійно поіграйте. Каже, тебе хто тут трогає? А вона, скучно, а тут зарядне, я аж потім поняла.
Ну, бач. Та ледве знайшли. А ти знаєш, на що мені банани?
Наш.
Я буду сок з банану пробувати зробити.
Буде потемніє, давай лимон трошки зразу.
Та я зразу вип'ю.
Банан властивість має. Так, ти поки видусиш, воно вже потемніє. Одним словом, принесла.
Молодець.
Пеньози я повалила.
То до Аркадія, то не
Та я тобі ніц не говорю. Що маєте файне?
Макарон.
Ну, то я
Ми ще нічого не готували.
ніц не готувала.
Ні, та хіба пляцки їсти.
Хто?
Та Моніка.
Паштет пробували мій?
Ще ні. Потім цей.
Ми попробуйте.
Потім я буду фрезьє робити, так що можеш прийти.
Що тут таке фріз'є?
Та той торт, що я тобі робив на день народження.
А, давай, я прийду.
Ну то прийдеш.
Обов'язково прийду.
Все, давай, гиби.
Все, щастя, здоров'я всіх сюди.